Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем і підписочкою. Поможіть добити 2000 підписників. Всім гарного перегляду. Так, така ось у нас Шкода Тур в універсалі 2008 року. На двигуні 1,6 MPI. Всі як люблять. Дивіться, яка гарна турочка. Так, а ну підскажіть, хто б що вибирав би, наприклад, Шкоду Octavia A5 первого покоління Доріст чи Турку. Так, дивіться, 2008 рік, 1,6 MPI, пробіг 192 тисячі кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, є повністю вся історія, тюф пройдений. Ціна у нас 6300, номер власника ось. Ще й написано, що є на торг. Все одно гарненька така. Гарнесенька автомобіль такий. Дивіться, у нас по порожкам, по арочкам їхні болячки геть. Все рівнесенько. Автомобіль сам рівнесенький. Висічки немає на капоті. Також ця сторона. Автомобіль у нас в універсалі. В такому сірому кольорі. Так, у нас шторочка є, все на місці. Так, на гарні резинки. Так, тут у нас тканиневий салончик, механічна коробка передач. Потім клімат. Є клімат, магнітолка, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника за таку свіжо пригнану шкодку. Це вона свіженька появилась на базарі. Прошлий тиждень її не було. Так, наступний автомобіль у нас Тауран Крос. Автомобіль у нас також свіжопригнаний. Ціна даного автомобіля 7700 2009 року. На двигуні 1,4 TSI. Зараз подивимося, що у нас тут. Да, механічна коробка передач, 6 передач, 217 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру до об'явки. Дивіться, на стекло у нас тут висічки нема, є датчик світла, датчик дощу, то есть. Це у нас комплектація крос з пластиковими накладками і трошки вищим кліренсом. Пластикові накладки вокруг арок і на порожках. Так, тут вже у нас це вже рестайлінговий Тауран з лінзованою оптикою, з противотуманними фарами, з омивачами. Гарна зимова. Чи все сезонка, не знаю, не бачу я.
Так, у нас механічна коробка передач, але водійська в гарному стані. Як не крути, все одно воно не видно, що висаджено. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо, велика магнітула. Так, ззаді у нас половинка автомобіля затонована, заднє сидіння регулюється по одному, можуть складатися. Ось така задня частинка автомобіля. Так, у нас там парктроніки задні стоять. Так, ціна 7700, 9 рік, 1,4 TSI. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Так, наступний автомобіль у нас Kia Sportage 2007 року з двигуном 2.0 дизель. 196 тисяч пробігу, ціна 8300, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. 2007 року. Поставлена лінзована оптика, противотуманні фарки, гарна резинка. Автомобіль у нас на реєстрації, 6 передач, 4 електросклопідіймача, потім Android кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступна ось така у нас Chevrolet Captiva. Автомобіль у нас свіжопригнаний. 2012 року, 2,2 дизель. Це вже у нас виходить рестайлінгова модель. Гарні такі. Колеса радіуса, 19 радіуса така диски. Так, 2,2 дизель. Пробіг 165 тисяч кілометрів. Ціна 12 500. Номер власника, ось кому буде цікаво. Автомобіль у нас іде з люком. З люком. Лінзована оптика, противотуманні фари, також омивачі головної оптики. Гарний такий кліренс високий такий в автомобілі. Зараз вам покажу салончик. Так, автомобіль у нас на автоматі. Шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача, клімат, контроль, мультикермо. Гарний такий червоний колір, металік. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Фабія 2004 року з двигуном, зараз глянемо, який двигунчик. 1,4. 1,4 на 16 клапанів. Пробіг 170 тисяч кілометрів. Номер власника ось. Ціна 4300 на даний автомобіль у нас. Тут звичайний двигун на 1,4, 16 клапанів. Автомобільчик у нас в універсалі.
На легкосплавних оригінальних титанових дисочках. Такий пісочний колір. Такий пісочний колір автомобільчика. Так. Ось це у нас тут тряпчаний салончик у нас. Потім у нас ще механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача. Зараз глянемо. Да, є кондиціонер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власників. Ціна 4300, четвертий рік, 1,4, звичайний MPI-евський двигун на 16 клапанів. Так, такі у нас все. Део Ланос, Сенс, що воно таке? Так, Део Ланос 2006 року, 1,5, газ, бензин, 256 тисяч кілометрів пробігу, 2700, ось номер власника, кому цікаво. Зараз я автомобільчик пройду по колу в такому гарному червоному кольорі. Автомобільчик. Так, по порожкам, по аркам. Проблем геть немає ніяких. Ні вздуті, ні рижиків, нічого нема. Пів автомобіля затоновано. Фаркопчик є на автомобілі. Салончик ось такий в чехлах.
Відкрию, якщо надо.
А?
Відкрию, якщо Відкрию, якщо надо.
Открыто? Давайте глянемо. А я з тої сторони підійду, зараз покажу вам салончик, в якому стані. Так, у нас тут на салончик на тряпочки. Ну, що тут показувати в Ланосі? Що тут? Тут є або лучша комплектація, або не лучша, або з кондиціонером. Без кондиціонеру в основному йде на моторі 1,6. Так, тут у нас звичайний двигун, як всі люблять, опельовський 1,5. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна у нас 2700, номер власника я показував перед відео. Перед відео показував. Так, наступний у нас автомобіль. Volkswagen Golf 2009 року. Ціна 6950. На двигуні 1,4. А ні, тут 1,4 MPI, не TSI, думав TSI стоїть. Тут 1,4 MPI на 16 клапанів, звичайний простий двигун, на який можна безпроблемно газ ставити. Пробіг 182 тисячі кілометрів, ціна 6950, номер власника, все, кому буде цікаво. Зараз я автомобільчик обійду. Так, на склом висічки немає, все ціленько, там ні скольчиків, ні одломаного, нічого немає. Автомобіль, судя по наклейці зелені, колись був в Німеччині. Порожки, низ крила в гарному стані.
Також салончик зараз вам покажу. Тут механічна коробка передач стоїть, 5 передач, клімат-контроль. Двохзонний клімат-контроль. Потім у нас 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так, по задній арочці все чудово. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Ну да, хорошо, тим і також це 6, 7 гольфи з двигунами 1,4 на 16 клапанів проскакують. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ 2115 на українській реєстрації, переоформляється 2010 року, пробіг 191,6, ціна 1950 торг. Зараз автомобільчик обійду по колу. Може, комусь буде цікаво. Де не дай є якісь нюансики по кузову, але ж ви розумієте, що автомобіль не новий і не чекав на вас в гаражі, що на ньому ніхто не їздив, ніхто йому нічого не робив. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. На таких він у нас легкосплавних дисках. 15. Ось салончик. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.